Дивіться, які класні нарцизи розпустилися. Така краса. Сьогодні у нас 2 квітня. І отакий рядок, дивіться, нарцизів. Такі класні це ранні нарцизи. Такі вже в квітні вони зараз, у нас температура 25 градусів. Таке гарне цвітіння. Такі гарні квіти. Квіти квітня. Такі якісь жовтенькі, всередині ще жовтіші. Гарні якісь такі цілий рядок, дивіться. Такої красоти. Тут ще вон ландиші, вон ці от ландиші прокидаються, скоро ландиші будуть цвісти. А зараз отаке цвітіння, вже бджоли літають. Збирають мед.